Всім привіт, намасте! Вітаю вас на цьому занятті. Сьогодні ми зробимо розминку, розтяжку для шиї. Сідайте в зручне положення з прямою спиною, <clears throat> прикрийте очі, зробіть повний глибокий вдих і повний глибокий видих. І тепер звичайний глибокий вдих, видих. І ще раз вдих через ніс і видих. Добре, відкрийте очі, припідніміть плечі, намалюйте коло, відводячи плечі назад і вниз. Декілька разів. Один, два, три, чотири, п'ять. Переводимо долоні на плечі, зводимо лікті перед собою і малюємо коло, піднімаючи лікті вверх, розкриваємо, заводимо лікті назад, зводимо лопатки вниз, руки видих. І продовжуємо малювати коло, лікті разом, піднімаємо вверх вдих, відводимо руки назад, зводимо лопатки, опускаємо вниз видих. І ще три рази дихаємо через ніс, вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз. Вдих і видих. Чудово. Опускаємо руки на коліна і малюємо напівколо головою, опускаємо голову до правого плеча і через передню площину переводимо до лівого. І продовжуємо. Вдих і видих. Назад голову не заводимо. Шия розслаблена, м'які рухи. І ще раз в один бік і в інший.
Чудово. Зберіть руки в замок за головою. Зведіть лопатки, виштовхніть грудну клітину, погляд вверх, глибокий повний вдих. І видих, округлюємо спину, зводимо лікті, провалюємось назад, підборіддя до грудної клітини. М'яко витягуємо шию. Повертаємось знову, розкриваємось, вдих. Відпускаємо руки, видих. Переводимо праву долонь над лівим вухом і опускаємо праве вухо до правого плеча. Відводимо ліву руку на подушечки пальців вбік. Правою рукою в голову не тиснемо. Рука, голова розслаблені. І тепер натягніть пальці лівої руки на себе. Трошки можна припідняти руку. І в нас голова і ліва рука витягуються в протилежні сторони. Трошки подихайте в цьому положенні, відчуйте витяжіння лівої сторони шиї. Добре, повертаємось і змінюємо сторону. Ліва долонь над правим вухом. Права долонь на кінчиках пальців на підлозі. Розслаблюємо голову, шию. І тепер натягніть праву руку пальцями на себе, трошки її припіднімаючи. Штовхайте руку вниз і вбік, праву. Ліва рука розслаблена на голові. Відчуйте витяжіння правого боку шиї. Чудово, м'яко повертаємось і малюємо повне коло головою, м'яко заводячи назад. Спочатку в один бік. Один, два, три, чотири, п'ять. І в інший бік. Один, Два, три, чотири. І останній раз п'ять. Чудово, закінчуємо. Зробіть круговий рух плечима, опустіть плечі. І тепер заведіть ліву руку за спину, захватіть правою рукою за зап'ястя і відтягніть ліву руку праворуч і вниз. Погляд вправо. Тримаємо, дихаємо. Один, два, витягуємо ліву руку вбік, три, чотири, п'ять, вдих, видих, повертаємось. Лівою рукою захват за праве зап'ястя, відтягуємо праву руку ліворуч і погляд ліворуч. Тримаємо один, два, три, чотири, п'ять, вдих, видих, повертаємось, розплітаємо ноги і виходимо в кішку. Долоні під плечима, коліна на ширині тазу, зробіть прогин, витягуючись маківкою таза вверх, округліться, підборіддя до грудної клітини, видих. Повертаємось, випрямляючи спину. І з цього положення пірнаємо правою рукою під ліву, опускаємо лікоть, плече, голову. І заводимо ліву руку за спину, скручуємось. Основна вага в праве плече. Довертаємо голову поглядом вверх. Ліве плече відводиться назад. Дихаємо. Вдих. І видих, м'яко повертаємось. Долоні під плечима, прогин, погляд вверх, вдих. Округлитися підборіддя до грудної клітини, видих. І змінюємо сторону, пірнаємо лівою рукою під праву. Скрутка. Праву руку заводимо за спину. Дихаємо.
Вдих, докрутитися, відвести праве плече назад, погляд вверх. Видих, повернутися. Прогин вдих. Округлитися, видих. І тепер піднімаємось, переводимо стопи в підлогу, стопи на ширині тазу. Йдемо в нахил, вниз. Якщо спина округлюється, можете призігнути трошки коліна. І повністю розслабте шию, м'яко стікаючи за маківкою вниз. Можете трошки собі допомогти руками, завести замок за голову. І м'якенько, не тиснучи, допомогти руками. Або просто руки в замок. Розслаблюємось. Розплітаємо руки, м'яко сідаємо. Ще раз зробіть кругові рухи головою через передню площину від правого плеча до лівого, від лівого плеча до правого. Зберіть руки в замок за головою. Добре розкритися, вдих. Округліться, лікті разом, видих. Піднімаємо руки вверх, вдих. Скрутка праворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, вдих. Опускаємо руки, видих. Я вам дякую, що доєдналися до цього заняття. Намасте. Пишіть в коментарях, чи було воно для вас корисним, чи вдалося вам зняти напруження, трошки розслабити шию, розім'яти її. І також пишіть свої побажання в коментарях щодо наступних відео. До зустрічі і намасте!